Керівниця апарату Шевченківського районного суду Києва Аліна Зборщик. Офіційна зарплата двадцять сім тисяч гривень. Жодної нерухомості та авто. Ідеально чиста декларація. Проте на ділі дев'яносто три квадратних метри у Ж К «Автограф», квартира за адресою Жмаченка, розкішний будинок в Осещині, дві земельні ділянки та Toyota Highlander дві тисячі двадцятого року. Усе це офіційно записано на її маму Аллу Зборщик. Остання працює не десь, а в окупованому Луганську. Алла Зборщик – власниця підприємства «Грант», яке офіційно зареєстроване в Р Ф. У російських реєстрах її І П Н, адреса в окупованому Луганську, готель у Ростові, куди вона офіційно прописалася як громадянка Росії. У вересні двадцять третього та листопаді двадцять четвертого вона вільно літала з московського Домодєдова до Туреччини. І саме ця жінка, російська платниця податків, дарує доньці в Україні десятки тисяч гривень. У дві тисячі двадцять другому двісті п'ять тисяч, у дві тисячі двадцять третьому ще понад п'ятдесят шість тисяч. А крім неї ще й директор тієї ж компанії «Грант» Сергій Липченко передає Аліні Зборщик п'ятдесят чотири тисячі гривень у подарунок. А тепер стає зрозуміло, чому ця історія, попри родинні зв'язки з окупованими територіями та джерела коштів із Росії, не заважала Аліні Зборщик обіймати свою посаду у суді. Справа у близьких романтичних стосунках з Євгеном Мартиновим, головою Шевченківського суду. Мартинов не просто суддя, це одна з ключових фігур, яка має значний неформальний вплив на внутрішні процеси. Його підтримка – це прямий канал до зеленого світла для Зборщик.